Перед вами ракета Шторм Cruise, розроблена за спільною програмою Великобританії і Франції для створення малопомітної ракети. Нехай вас не вводить в оману її зовнішній вигляд, оскільки вона може пробити бетонну стіну товщиною приблизно 4-5 метрів. Це досягається завдяки двом вибуховим речовинам: передній прикурсовий заряд та головна бомба позаду. Також ми розглянемо внутрішню структуру ракети та системи, пов'язані з нею. І крок за кроком будемо пояснювати, як вона може працювати в умовах бойових дій. Тож мож. Що зручніше, щоб не пропустити жодної деталі. Ракети Шторм Shadow можуть бути запущені з літаків Dassault Rafale, Єврофайтер Тайфун, а віднедавна з літаків mig 29 або Су-27, як показано на анімаціях. Це малопомітна авіаційна крилата ракета класу повітря Земля. Цікаво відмітити, що у Франції ракети Шторм Shadow називають скальп Єджі. Довжина цієї ракети становить 5,2 метра.